Привіт! Сьогодні поговоримо про Німеччину, але не про ту, яку всі, здається, знають. Ми розберемо десять фактів, які, гарантую, змусять по-новому поглянути на цю країну.
От просто на секунду задумайтесь, що першим спадає на думку? Напевно, якісь дуже знайомі образи, правда ж? Але чи це все?
Ну так, звісно, стереотипи на порожньому місці не виникають. Але знаєте, за цими кліше часто ховається щось набагато глибше і цікавіше. І сьогодні ми спробуємо копнути трохи глибше.
Окей, поїхали. І почнемо, мабуть, з ікони, з того, що знають усі, але з абсолютно несподіваного ракурсу.
Траса без обмежень швидкості. Ну, звучить як якесь божевілля, правда ж? Здається, це прямий шлях до хаосу на дорозі. Та чи це справді так? І ось тут перший сюрприз. Це звучить як парадокс, але це факт. Попри ділянки, де можна втиснути педаль у підлогу, німецькі автобани одні з найбезпечніших у світі. І вся справа, знаєте, не у відсутності правил, а якраз навпаки, у їхньому залізному дотриманні. Плюс просто неймовірна культура водіння. Гаразд, з дорогами розібралися. Але ж Німеччина – це не лише про ідеальний асфальт. Це про ідеї, які без перебільшення перевернули наш світ. І ось, мабуть, найважливіше. Тільки уявіть, тисяча чотириста тридцять шостий рік. Йоганн Гутенберг винаходить щось, що, ну, що просто змінює все. Його друкарський верстат зробив книги доступними. Раптом вони стають доступними не тільки для королів та монахів, а для багатьох. І це, по суті, та іскра, з якої розгорілося полум'я Ренесансу, наукової революції та, власне, усього сучасного світу.
Але зачекайте, Гутенберг – це, так би мовити, важка артилерія. А як щодо повсякденних речей? От погляньте на цей список. Желейні ведмедики, аспірин, тест на вагітність – так-так, усе це теж німецькі винаходи. Виходить, що німецька геніальність, вона буквально всюди, від нашої аптечки до кишені з цукерками.
Добре, з винаходами ясно. Але ж є ще й культура, традиції. І отут, скажу я вам, теж є чому здивуватися.
От, наприклад, різдвяна ялинка. Здається, вона була завжди, так? А от і ні. Саму ідею прикрашати ялинку і ставити її вдома на Різдво по всьому світу популяризували саме німці ще у дев'ятнадцятому столітті. Тож, можна сказати, за затишок на зимові свята ми багато в чому завдячуємо саме їм.
Так, наступний факт. Ось це число. Понад чотириста. Які є ідеї? Ні, це не сорти пива. Хоча це було б сильно.
Це кількість зоопарків, уявляєте, більше, ніж у будь-якій іншій країні світу. А флагман серед них – це, звісно, Берлінський зоопарк. Він не просто найстаріший в країні, він тримає світовий рекорд. Найбільша колекція видів тварин на планеті. Просто неймовірно.
Але зачекайте, з рекордами ще не все. Повернімося до їжі. Понад триста видів хліба. У них навіть музеї хліба є, серйозно. І, звісно, куди ж хліб без ковбасок? А їх тут понад тисяча видів. Тисяча! Це ж можна кожен день протягом майже трьох років куштувати нову і жодного разу не повторитися. До речі, про пиво. Маленька, але повірте, дуже-дуже корисна порада. Якщо захочете замовити одне пиво, то показуйте не вказівний палець, як у нас звикли, а великий. Ось так. Це дрібничка, але вас одразу приймуть за свого. Від маленьких жестів до чогось справді грандіозного. Німеччина – це ж просто скарбниця казкової архітектури. Замок Нойшванштайн – та це ж буквально замок сплячої красуні з мультиків Діснея. Саме він став прототипом. Або Ульмський собор. Досі, уявіть собі, найвища церква в усьому світі. Але знаєте, найцікавіші історії – це завжди про людей, про їхні амбіції, конфлікти. І зараз буде саме така історія. Справжня сімейна драма, з якою народилися дві світові імперії. Історія починається в тихому німецькому містечку. Два брати Адольф і Рудольф Даслери разом відкривають взуттєву фабрику. І справи йдуть, треба сказати, дуже добре. Все було чудово, аж доки між братами не пробігла чорна кішка. Сварка була настільки сильною, що в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році їхній спільний бізнес просто розколовся навпіл. І цей розкол, він створив конкуренцію, яка триває і до сьогодні. І ось, власне, результат цієї сварки. Адольф, якого друзі звали Адді, створює Адідас, а його брат Рудольф, недовго думаючи, засновує Пума. Так, два найзапекліші конкуренти на ринку спортивного одягу – це, по суті, результат однієї сімейної сварки. Фантастика! Ось така історія. Але ця здатність німців творити щось нове, вона нікуди не зникла. І наостанок, давайте про сьогодення. Про те, як Німеччина знову дивує всіх. Цього разу у сфері, від якої залежить майбутнє всієї планети. Тільки вдумайтесь у цю цифру – двадцять шість мільярдів євро. Не мільйонів, мільярдів. Саме стільки Німеччина вклала в відновлювальну енергетику. І це не вчора, а ще у далекому дві тисячі десятому році. Тоді багато хто крутив пальцем біля скроні, але цей крок виявився пророчим. Саме ця інвестиція зробила Німеччину першою, першою великою світовою економікою, яка зробила ставку на зелену енергію. Вони, по суті, показали всьому світу, як можна переходити на сонце та вітер, і задали тренд на десятиліття вперед.
Ну от, від безпечних автобанів до сімейної війни, яка подарувала нам Adidas і Puma, ми побачили, що Німеччина – це такий собі айсберг, де стереотипи – це лише верхівка. І знаєте, це змушує задуматись. Якщо одна єдина країна може приховувати стільки несподіванок, то скільки ж ще таких дивовижних, неймовірних історій ховається за звичними кліше про інші народи та культури? Варто лише копнути глибше.